А ви знали, чому наша безмежно велика душа, наша велична особистість з часом заганяється в мушлю і покривається панцирем? Чому так відбувається? Я зараз зроблю невеличке опитування, а ви або ставте лайк, або пишіть в коментарях, якщо ви погоджуєтесь. Отже, перше, чи було в когось таке, що ви комусь робили добро, але замість вдячності отримали плювок в душу або навіть удар в спину? Було з кимось таке? Ставте лайк. А в кого було таке, що ви відкривали свою душу людині, а та людина плювала в неї, або насміхалася, або кидала туди свої якісь негативні зерна? В кого було таке? Напишіть або лайкніть. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми мріяли стати кимось великим і зробити для світу щось корисне, важливе. Але чим старше ми стаємо, тим більше світ починає нас випробовувати несправедливістю, жорстокістю, безглуздістю, нерозумінням. І оцим всім починає нас бити. І б'є, і б'є, і б'є, і б'є. А в кінцевому результаті, пройшовши через це все, що відбувається з нашою душею? От ти допоміг, а тобі плюнули в душу, відповіли чорною невдячністю. І що відбулося з нашою душею? Поступово, незамітно вона обростала панцирем. От як лицар отримав удар, зрозумів, що боляче, надягнув лати. Ще отримав удар, надягнув шолом, ще удар, взяв щит. І отак поступово ми з відкритої, люблячої дитини, яка хоче спасти весь світ, перетворюємося на закованого в залізо лицаря. А наша безмежно велика душа ховається в мушлю, а їй там тісно, вона там згасає, згасає енергія. Це така внутрішня в'язниця. І щоб витягнути душу з цього безглуздого панцира, з цих непотрібних латів і знову стати відкритим, люблячим, енергійним, потрібно лише зрозуміти закони метафізичного світу, як вони відрізняються від нашого існуючого фізичного. Тож, друзі, хто хоче наповнити своє життя любов'ю, дружбою, повагою, пишіть мені, хочу подробиці. Ставте лайк, підписку і до зв'язку.